Доброго мирного дня вам. Заявлена була рідкісна на сьогодні, але після вчорашнього умовного квеста вже невідомо, як буде. Є рідкісна на останній новій локації. Страшна назва. Чомусь заявлено 2 хвилини очікування, хоча сама подія вже є. Купимо приманку, жетони відразу. Шестигодинна подія. Знову та ж сама звичайна. Знову протягує мимо джекпота. Ферма. В минулій події дотягнув до сьомої коробки. Так, основна подія. Тормозіння, як завжди. Серія 3 перша, 2 виклика, серія за обох, зірки, 14 зірок, 5,5 ліцензія. Нагороди. Нова аж в другому. Тільки була рідкісна нова в неділю. І знову ж такі нагороди цікаві, вперше таке.
Це така медалька буде, чи це тло таке буде? Схоже на тло. Незрозуміло. Так, автомат є в нас? Є автомат. Спробувати автомат. А загальний автомат. Так само, як і минулий. 50 дає. Хотів сказати, нова не падає. Нова впала.
All the subtle flavors of my life are become bitter seeds and poison leaves without you. You represent what's true. I drain the color from the sky and turn blue without you. These arms lack a purpose, flapping like a hummingbird. I'm nervous 'cause I'm the left eye, you're the right.
Не знаю, є смисл спускати жем.
Would it not be madness to fight we come one?
Але хоча б ця приманка залишається назавжди, а не так, як спеціально. В автоматі крутиш, а потім вона зникає взагалі. Назавжди.
All the subtle flavors of my life are become bitter seeds and poison leaves without you.
Добрався. Тут мінімум.
You represent what's true. I drain the color from the sky and turn blue without you. These arms lack a purpose, flapping like a hummingbird.
Повинна була бути загадкова,
I'm nervous 'cause I'm the left eye, you're the right.
але й добре, що її немає.
Would it not be madness to fight we come one?
За минулу подію приходить. І відразу преміум покрутити.
In you, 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 in you.
Преміум є. Кланова. Вирішив комбо прокачати. Човник поки не чіпав. Комбо вже гадав, під загадкову знадобиться. Тільки минула рідкісна була. Здається, і приманок небагато, а нова не падає. Ну, ось і нова. За поєдинки приходить. Будильник звичайний. Будильник звичайний. Ще спробувати. Все-таки 4 плюс це не 5 плюс.
Не хочу. Пролітає мимо. Міф який гарний був. Які нагороди? Ну, нагороди більш-менш. Спробувати битви. Які там космонавти будуть в тих битвах. Зараз 40к плюса <laughs> будуть. Так, вже бачу. Вже бачу. Космонавтів. Як зараз вистрілять. Три перших без варіантів, звісно, взяти. Без варіантів. Який рівень? На рівень навіть шостий. Шостий рівень. І відразу 30. Досить таки непогано. Є вудка. 6 зірок. Вона і спрацювала. Так. Перші нагороди.
Перелітають. Тут які космонавти будуть? 64 мільйони. Сила. Це рівень 300 плюс. Зараз цей гравець задасть жару. А тут всі гравці як на підбір. <laughs> Тут всі гравці. Нерідна вудка. 36. 36К вже в когось є. 36К. Цікавість це головне. Так, 64 і вистрілив. 367 рівень. Якась торпеда. Якась торпеда. Навіть реви були на другому місці. Також 374 рівень. А ця торпеда без назви.
Вистачить нам вже. Так, вистачає. Комбо. І наступне, мабуть, човник буде. Ще раз. Як і зараз. Космонавтів не було. Але все одно. Шостий рівень досить таки непогано відпрацьовує. Шостий рівень приманки, шоста вудка нерідна. Досить непогано. До сьомого рівня в цій події не дістати. Але шостий рівень непогано, непогано відпрацьовує.
Чомусь знову та ж сама приманка. Одна і та ж. Погано не випадає приманка з додаткової події одночасно. І там, і там було б супер закрити. Цікаві рекорди. Все-таки на шостому рівні 30 плюс. Хоча вимагають 38 плюс в події. А ось так нас обігнав також знову 62 мільйона сила. 374 рівень. Не можуть топи виграти самі у себе, тому власники гри роблять так, перемішують рівні 200 плюс з рівнями 300 плюс. Знову та ж сама перша. Вже сильний гравець є.
На другому місці. Як мінімум він зараз. Але по силі ми з ним однакові, плюс-мінус, наскільки я пам'ятаю. Бо навіть в чемпіонаті зустрічаємося.
We are standing. All we have is in the quicksand. All we bound is in the quick.
В додатковій події, скоріше за все, там 13 зірок потрібно для закриття. Ні, щось гравець. Та тобі, собі таке смайлик покажи. Не вистрелив. Не вистрелив. Балтійське море навіть проходить. На сайду дали 9 рівень прокачати. А, так у нас це є подія на Балтійському морі. Щось попутав. То, мабуть, попередній гравець мене, як то кажуть, попутав з рогами. Зі своїми. Так, мабуть, буде такий початок. Хоча потрібно суперництво
We are standing in the quicksand. All we have is getting.
дозакрити.
All we have is in the quicksand.
Ще один гравець.
All we
Так, мабуть, буде перша частина на цьому. Під другий виклик вже продовжу. Дякую вам за увагу, за перегляди.